Добрий день. Сьогодні двадцять третє грудня двадцять п'ятого року. Продовжую розшук пропа- зниклої дитини Аліни Макаренко з тридцятого червня двадцять четвертого року. Сьогодні провела досить часу з банком. Випитували багато і довго. Перепитували, знову випитували, повторювали вопроси. І нарешті сказали, що вони без реєстрації поліції, що вона зникла безвісті, не можуть надати мені таку інформацію. Я за цей час зверталася в поліцію, в окружну прокуратуру міста Кропивницького, в обласну прокуратуру міста Кропивницького Кіровоградської області. Зверталася в ОБОП по-старому, в С Б У, прокуратуру, Генпрокуратуру про моє цькування, залякування моєї дитини моїми керівниками Шершнюк Людмилою Петровною, Сухомліною Гал- Ганною Миколаївною з кардіодиспансера Кропивницького. Але за недостаточності улік не було відкрито за ці три роки, з двадцять третього року я звертаюся, жодної справи. Мої відео, аудіо, фото, заяви взагалі не беруться до реєстрації. Мені погрожують надалі. І про дитину поліція мені надала звістку, що вона в Італії, зі мною спілкуватися не хоче. Сестра бачилася з моєю дитиною і теж навіть не дала мені з нею поспілкуватися. Люди, що це коїться? Підкажіть, що мені далі робити?